62 роки тому відбулося офіційне відкриття Линовицького стадіону, тоді ще невеликого, з дерев'яними воротами.
Вперше сюди було запрошено чотири, офіційно чотири футбольні команди Чернігівщини. Це Бахмач, Дмитрівка, Прилуччину представляла команда Малківки, була команда Городні і була команда Ріпок.
Олександр Проценко на футбольне поле вийшов у школі за часів Володимира Рибакова, тодішнього вчителя фізвиховання.
Нас вже стали у 9-10 класах потихеньку підводити і підпускати до старших товаришів. Хто себе краще зарекомендував, то вже той міг поступово, потроху, по рекомендації Рибакова, виходити за старшу команду. І через рік-два, вже в 11 класі, ми були одні із основних гравців команди.
Далі була армія, інститут. У середині 70-х Проценко сюди прийшов на роботу. Саме в той час зусиллями линовицьких ентузіастів було побудовано велику роздягальню для футболістів.
Тут росло на цьому місці дві здоровенні липи. Спиляли ці дві липи, тракторами відвезли, пригнали трактора здоровенного С-100, який викорчує це коріння, навезли от в ями рвища, навезли багато каменю здоровенного, заклали, підрівняли і вже почали там зразу класти кладку. Росло на дріжджах, дійшло вже двері металічні, робили так на довгий час, щоб ніхто ж нічого і не вкрав. І коли двері перший раз були поставлені, то я першу ніч тут ночував.
Так за 2 тижні виросла роздягальня на дві кімнати. Пізніше Олександр Проценко їздив у Київ просити матеріал для перекриття даху.
Не було криші, а в заводі не було шифера. Микола Карпович, ти пробойний, йдіть в Київ. Пишемо листа до генерального директора Київсахарпрома, де 23 цукрових заводи Київсахарпроміна, 23. От, написали ми прохання виділить, порахував там 56, здається, листків. І цей підписав: ну, їдь. Я на поїзд, поїздом усе. Приїхав, попав, я заходжу. Кажу, доброго здоров'я вам. А він, здрастуйте. Хто і чого вас біда сюди до мене заставила? Ну, така біда, я з Линовиці. А, Микола Іванович, знаю, знаю, хорошо. Начальник відділу доставки матеріалів теж знаю, Рухайло, він в мене десь тут був сьогодні. Що ж потрібно? Я їм показую.
Отаке прохання. Ми зробили, словами своїми розповідаю, таку роздягальню. У нас футбольна команда дуже сильна, в першій групі грає. Стадіон пройти не можна. Дихнуть, кажу, нічим. А криші немає. На превеликий жаль. Що потрібно? Він подивиться, читає, читає. Та 54. Треба було б штук там 100, так нам хватить 54.
Ось так і побудували роздягальню на Линовицькому колосі. І з часом у ній почали переодягатися не лише місцеві футболісти, а й чернігівські деснянці та київські динамівці.
Приїхали шикарним автобусом. 20 гравців, Саба, 5 запасних, 2 лікарі. Такого ніхто ще не бачив. Музика була заказана з Прилук, радіомашина. Людей було, на криші там сиділи. Оце там зала, оце так стільки було людей.
У цьому ж році на Линовицькому стадіоні вже відбулося кілька ігор. Відкрили футбольний сезон тут, нагадаємо, матчем пам'яті Олексія Гончаренка.